Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я записую вступ до в'язовлогу тижневого. Чим цікавий цей в'язовлог? Цікавий він тим, що я беру участь у спільному проєкті «Магічний кубик». Посилання на організатора, на учасників я, як завжди, залишу в інфобоксі, але коротко розповім вам, в чому суть цього спільного проєкту. Це ось така авантюра, яка не характерна для е, раціонального мислення, не, тим більше не характерна для однопроцесників, але е, термінових процесів в мене зараз немає. Є кілька процесів, які, ну, треба продвигати, є кілька, які може, можуть почекати, але я все ж таки вирішила взяти участь у цій авантюрі. Отож, для цього потрібно мати шість процесів, як шість граней кубика. Ці процеси треба пронумерувати, зараз я вам про їх всіх розкажу. І щодня наш організатор, точніше, щовечора напередодні, кидає два кубики, і ми маємо два процеси, які ми наступного дня беремо в роботу. Тобто сьогодні неділя і ввечері я вже буду знати, які в мене процеси понеділка. Ми можемо в'язати або обидва ці процеси, або один із них, як нам зручно. Цей тиждень я не чекаю від себе якихось супер досягнень, це пов'язано і з роботою, і, ну, з тим життям, яке відбувається поза рукоділлям. Але от коли навіть геть стомлена, геть-геть ввечері, пізно приїжджаєш додому, все одно хочеться хоч кілька рядочків пров'язати, і от не думавши, в мене вже буде визначений для цього процес. А зараз я вам покажу ці всі процеси по порядку, щоб потім вам тільки казати щодня, які із них я взяла в роботу. <clears throat> Порядок я, щоб не визначати, щоб не взяла той, в якому ці всі процеси в мене, так сказати, з'являлися. Перший процес, він зовсім не в'язальний. Мені подружка подарувала ось таку заготовочку. От, сумка з фетру, зелена, зроби сам.
Е, не доходять, просто не доходять до неї руки. Ну, е, мене ще зіпсувалося моє літнє зелене пальто, може, це з цим теж пов'язано, не знаю я. Е, як вона <coughs> робиться, що з нею далі робити, я нічого ще не знаю. Е, Google мені на допомогу. Е, єдине, що я розумію в цьому процесі, то це те, що ось верх. Ось верх, ось мають кріпитися ручки. Я про це все дізнаюся за умовами нашого спільника. Процес має бути розпочатий. Ну, але ж він розпочатий, його хто ж викроював? Ну, правда, не я. Тому я дякую Катюші за цей подаруночок і сподіваюся, що кубик буде лояльним до нього, і я на цьому тижні все-таки попрацюю і, може ж таки, матиму сумку, час уже. А наступний процес – це у мене спідничка трошки джинс. Ви вже її бачили, вона йде в продовження готової кофтинки як комплект. От, я тут вставила вам загальну концепцію цієї спідниці. Вона в'яжеться з шматочків. Один шматочок там сформований, і нехай він вже поки що лежить. Тепер я покажу вам, що в мене є на даному, в даному випадку. От, е, мені треба поставити маркерок, на якому я етапі, а я не знаю, як поставити маркерок в такому в'язанні. В кого рандомне в'язання, розкажіть мені, будь ласка. Тому я загубила свою книжечку, е, просто в своїх записах записала, що на старті в мене було дев'ять квадратиків. Побачимо, як я просуну цього тижня цю роботу, і може буде якесь уже більш суцільне і зрозуміле полотно, на якому легше буде поставити навіть маркер. Це такий в мене другий процес. Третій процес – це в мене іграшка змійка. Ось на такому вона етапі. Пров'язано зовсім мало. Я ось тут поставила такий маркерочок, і він в мене і означає і початок ряду, ну, все одно мені треба за цим слідкувати. І ось той рядочок, в якому зараз я. Так, це в мене був третій процес.
Четвертий процес – це у мене косинка-паутинка. От. Зв'язаними вона має чотири квадрати окремих і два стебла. Це поки що все. Побачимо, що в мене буде в кінці тижня. Наступний процес – це у мене шкарпетки жуки. От. Я боюся, що вам зовсім... О, вже десь в мене втікли петлі. Е, я боюся, що вам зовсім-зовсім не зрозуміло, де тут жуки, але якщо кубик буде лояльний до цього процесу, а я дуже лояльна до нього, бо треба продвигати, просувати цей процес, бо я хочу закінчити оцю величезну шкарпеткову колекцію і відправити її. Я ось поставила маркерочок. Я в'яжу дві шкарпетки одночасно Magic Loop, тому маркерочок я ставлю лише на один, на одну шкарпетку, і зрозуміло, що просувати я буду обидві зразу. От. І так як мені треба шостий процес, то я швиденько розпочала ще одні шкарпетки. Є багато процесів, які можна було б розпочати, які... Але все ж таки я вирішила, що я розпочну ще одні шкарпетки. Ось вони на такому етапі. Тут один рядочок жовтого буквально. Зараз я поставлю, де тут початочок у них. От. Це шкарпетки бджілки. От, я навіть спеціально пров'язала жовтий рядочок, щоб хоча б в цих шкарпетках вам було зрозуміло, чому саме бджілки. Я щодня вам буду повідомляти, який процес нам випав, а тоді в кінці тижня покажу свої досягнення. До наступного підключення. Вітаю всіх моїх глядачів. Сьогодні у мене понеділок, десяте липня, і я розпочинаю роботу в магічному кубику. Учора Оленочка Буганова нам викинула кубики і випали номера один і шість. Для мене один – це ось така зелена сумочка і шкарпетки бджілка. Розпочну я зі шкарпеток бджілка. І як складеться вільний час, як будуть сили, настрій і так далі, побачу, може дійду й до сумочки. Про е, ниточки на ці шкарпетки я вчора просто не сказала. Е, Чорна ниточка – це шкарпеткова ниточка сток, не знаю конкретніше яка. А жовтенька ниточка – це просто шерстяна ниточка підходящої товщини. Але я думаю, що ось ці полосочки на халявках, вони не пошкодять сам, саму шкарпетку, з нею все буде добре. Е, отож, в мене вже зварилася кава, я пішла в'язати і до наступного підключення. Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні у нас вівторок, а отже, магічний кубик дає нам наступні завдання. На сьогодні нам випали номери п'ять, п'ять і два. Для мене це спідничка трошки джинс. От, яка складається з різних таких квадратиків. І шкарпеточки жуки. Так у мене, на жаль, якось трапилося, що ці процеси десь лежали поряд і вже дуженько між собою подружилися. Отож ранок мені доведеться розпочати з розпутування. Ну, так буває. Отже, до наступного підключення. Вітаю вас! Сьогодні у нас дванадцяте липня, середа, і у нас випало дубль два, але я вже їду на роботу. У нас п'ять п'ятдесят, літочко в розгарі, плюс десять. В'язання я з собою не взяла, але після дев'яти я приїду і, надіюсь, надолужу. Вітаю вас! Сьогодні у нас четвер, а отже четвертий день магічного кубику, тринадцяте липня. Нам випали процеси під номером один, де в мене зелена сумка, і номером чотири. А вже пізній вечір. Цей день я був у мене досить таки насиченим, і я досить рано поїхала з дому і вернулася пізно. Уже десята вечора, і я розкажу те, що вже по суті було, бо вранці я, на жаль, не змогла вам розповісти. Якщо вчора я хоча б на зупинці зняла коротке відео, ну то сьогодні і так не сталося. Е, кажуть, що з часом, точніше з віком, на ближче до старості косметичка перетворюється на аптечку. Ну, не знаю, як щодо аптечки, але вона в мене перетворилась в невеличку проектну сумку. От, е, я брала з собою косинку Нав'язати я багато не нав'язала, тому що могла в'язати тільки в дорозі. По-перше, це не досить таки зручно. Я ось зв'язала два стебла, там є погрішності, я їх бачу, досить таки незручно в'язати. Ну, і разом з тим я дуже люблю наш гарний зелений ліс, дуже люблю на нього дивитися, отож я не дуже себе і заставляла. Одне, одне єдине, я ще, крім тих двох стебел, які я сьогодні зв'язала, я вже знаю, якими будуть листочки тут. От, ну, я велику частину, скажімо так, пров'язала. Зразу вам скажу, що на завтра Оленочка вже кинула кубики. І це у нас процеси номер один і номер три. І, якщо чесно, я навіть не знаю, які з них взяти в роботу. Вирішу це вранці. Якщо буде можливість пов'язати вранці, то я, звичайно, пов'яжу свою змійку. От, а ввечері пошию сумку. Ну, це я так тільки мрію, а там побачимо. І наступне підключення в мене вже буде в неділю, і я вам розповім, як же, які ж результати має моє в'язання цього тижня. Дочекайтеся. Вітаю вас! Сьогодні неділя і час підводити підсумки магічного кубика. Зараз побачимо, що ж мене тут намагічилось. Ви бачите мій записник, у якому видно, які процеси в які дні попадали. І так, перший процес у нас випадав в понеділок, четвер і п'ятницю. А, ну, я так думала, що він відкладеться, але вже коли він три рази випав, то все ж таки треба його зробити. Під першим номером в мене сумка светру. Це процес не в'язальний. По суті, якщо знати, як його робити, то це він дуже легкий і у мене готова робота. Я зняла про цю сумку окреме відео, тому що, по-перше, робота не в'язальна, а по-друге, в мене основна проблема виникла в тому, що я не знала, що робити і як. Тому, якщо вам цікаво, то перегляньте, будь ласка, окреме відео для цього. Другим моїм процесом була спідничка трошки джинс. Вона нам випадала в вівторок і в середу. Причому в середу вона випадала дублем, то, тобто без вибору. І в середу в мене була робота в офісі, я дуже Рано поїхала і дуже пізно приїхала, і до того це було свято. Я практично нічого не в'язала. Вчора я теж в більшості займалась іншими процесами, але мій результат цього тижня – це аж один квадратик. Все решта на місці те, що й було. А третім моїм процесом була змійка, і вона випала один раз в п'ятницю. Я думала, що я пов'яжу її вранці, от. Але так трапилося, що ну, я не настільки себе добре почувала, щоб дуже рано вставати, і тому ем, вранці я з нею не працювала. Як ви пам'ятаєте, вона в мене дуже темна і дуже там все для мене особисто складно, тому отак вийшло, що змійку я не в'язала, ну тому я вам її і не показую. Наступний мій процес – це косинка-паутинка. Він випадав один раз в четвер. Я брала його з собою в поїздку, і я вам уже показувала, що встигла я пров'язати два стебла і більшу частину листочка. Я розумію, що мої глядачі чекали цю шаль і хотіли побачити якісь просування, щоб зрозуміти, про що вона і як. Я це все розумію, але, на жаль, я так надію, що наступного тижня я її дуже вже значно просуну для того, щоб вам показати. Саме в'язане полотно я просувала вже вчора. Дуже воно ніжне, дуже воно гарне. Що мені не дуже подобається? Це в мене ось така ниточка секційного окрасу, але цей секційний окрас, він дуже блідий і дуже ніжний. І там, де він ніжно-фіолетовий, є такі участки, що воно видається буквально сірим. Ну, був період, що мене це дуже так от засмучувало, але мені здається, що в загальному підсумку воно має бути гарним. В'яжеться саме по собі прекрасно, легко. На оцих пластикових спицях мені, в принципі, зручно. Ну, було таке, що я зробила помилку і дещо розпускала. Розпускати ці м, такі ворсисті нитки, то є дуже таким незручним явищем. На всяк випадок вам скажу, що ниточка у мене тут на Copperry Color.
От, це двадцять п'ять альпака, двадцять п'ять вовна і п'ятдесят акрил, тобто така напівшерстяна. І я вже змушена була собі, так не видно, вибачте, зробити схему і е, відмічала на цій схемі зв'язані квадрати, тому що і пропустити теж треба вірно. І я умудрилася трошечки запутати, якби м- не оці вставки, а от просто вона в'язалася б інтерлаком, ну, тобто я неї, мабуть, би вже закінчувала. Вона дійсно в'яжеться легко, приємно і зручно. Ну, але я без пригод, це було б не цікаво, і як це так, не, не додати туди якісь ще цікаві візерунки. Я дуже сподіваюся, що наступний тиждень мені вдасться її більше просунути, тому що хто дивився мої старти, багато хто зацікавився і хочуть побачити результат. Результат буде, але він теж не цього тижня. Маємо, що маємо. Ну, але все ж таки вона просунута, так. П'ята моя робота – це е, шкарпетки жуки. Вони випадали один раз вівторок, але я плідно над ними працювала. От, і в мене готова робота. Зв'язати я її зв'язала дійсно вівторок, а вже оформляла вчора. Тут я чергувала лицьову гладь і ось такий візерунок тиночок. От, і тут на, на лицьовій гладі вишиті такі комахи. Ну, ось так вони мені вдалися, скажіть, нагадують вам жуки. Ну, але вишити десять однакових, ну це ж була б не я, тому вони в мене різні, ну, але то таке. От. А уже якісь там, можливо, технічні нюанси я все-таки розповім в шкарпетковій скринці, але одне єдине, що скажу, поки поряд, ну, може, просто комусь цікаво. Тобто виглядає оця така ниточка для жуків, ну, я вважаю, що досить таки вдало, тому на всяк випадок я просто скажу вам, яка це ниточка. Це ниточка Мелоді. От, е, тут на сто грамів двісті тридцять метрів. Вона являє ось такий якийсь плетений шнурочок з набитою всерединою, видно, шерсті. Але шерсті тут всього дев'ять відсотків, двадцять один акрилу і сімдесят поліаміду. Я не дуже використовую, ну, стараюсь, в принципі, менше купувати штучних ниток, але вона підходить мені саме для оформлень. Вона, ні, вона дуже м'яка, вона дуже така от ніжна. Наступним моїм процесом були шкарпетки бджілки. Випадали вони один раз в понеділок, і я над ними працювала, взагалі-то тільки над ними. Але вони в мене не готові. От, ось, ось де було. Зв'язала я тільки халявки. Для однієї шкарпетки я зв'язала навіть п'яточку, от, і на цьому все. Ось так минув мій магічний кубик, але магія магією, а <laughs> якщо ти його не в'яжеш, то воно не просувається. Отак і в мене цього тижня. Але нічого страшного, досягнення в мене все ж таки є. У мене навіть аж дві готові роботи, як би там не було. А мені особисто незручно такий формат, хоч і дуже цікаво, але все ж є от колись там хвилинка, де можна щось там пов'язати, не думаючи, де щось зранку, а коли особливо процесів кілька, я просто ходжу і шукаю гачок, виявляється, він десь там в мене лежить в іншому процесі, в якийсь день там я не вдома, тобто можна, ну, не кожен процес візьме з собою, я думаю, ви це розумієте. І за день не завжди вдається зробити багато, і ніби от наступного дня ти дійшов би там до якогось логічного завершення, а по суті в тебе вже інший процес. Але в будь-якому випадку я знала, що цей тиждень в мене геть-геть не в'язальний, успіхи в мене є, компанія в нас дуже приємна. Переходьте до дівчаток, подивіться, що творили вони. Це ж так цікаво, у кожної шість різних процесів. Отож, я дякую вам за перегляд, за підтримку. На все вам добре, разом до перемоги.